Я стояла в оточенні вогню, і в мене моментально почали горіти ноги. Тобто паливо попало на ноги, видно. Сліди залишились до сих пір. От зараз чітко видно, от як я стояла, тому що якщо забрати ногу, видно там ламінат, як я стояла, як воно все палало. Тут абсолютно був темний-темний слід на ламінаті. В той ранок чоловік запізнювався на роботу на якихось хвилин 10. Ми були разом на кухні. Двоє залишились живі. Наш син, мій син живий. Квартира сусідня, якої практично немає, де загинув теж молодий хлопець. Він орендував цю квартиру. Є життя до і життя після. Тобто в кожного українця це життя до 24 лютого, а в нас це ще життя до 29 грудня і після 29 грудня.